Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос Воскрес! Вітаю цей недільний день після Воскресіння, і Церква нам подає Євангеліє про невірного Тому. Але хотів би, щоб ми особливо звернули увагу на початок Євангелія. Сказано, того самого дня, першого в тижні, двері були замкнені, тобто зразу після Воскресіння, були замкнені, де були учні, і зі страху перед юдеями, бо вони ж ховалися, так? Їхнього очільника вбили, ну і, звісно, погрожували інші. Прийшов Ісус і став посередині і каже їм. Тобто Ісус прийшов повз стіни, Він вже має таку легшу можливість тілом проходити. Він і за життя ходив по воді, переносився з місця в місце, але тепер вільніше може. І Ісус став посередині і каже: «Мир вам». Тобто Він став посередині, не в куточку, щоб бути, бо Він є центром всього і має бути посередині, і сказав, що мир вам, що Він зробив? Заспокоїв. Тобто приніс цей мир, чи шалом по-єврейськи. Сказавши це, показав їм руки і бік. Тобто самого слова є мало. Вони ще, певно, були оторопівші, тут зненацька появляється хтось знайомий, але як він може тут бути? Логіка не спрацьовує. І тоді він показує свої рани, щоб дійсно логістам-чоловікам довести, що це і він. Так легше логіку зворушити. Сказавши це, показав їм руки і бік, і зраділи учні, побачивши Господа. Тобто вже всі кубики поскладалися в голові, вже й повірили тому, що бачать і почули, і зраділи. Тобто після приходу Господа появляється радість. І знову Ісус їм каже: мир вам! Тобто ще раз їм говорить, вже якби той момент оторопіння чи такого здивування, зніяковіння проходить, і ще раз каже: мир вам. Як мене послав Отець, так і я посилаю вас. Тобто перша річ, яку він каже апостолам, що він їх хоче послати, дати їм роботу, завдання. Знаєте, коли людина щось втрачає, чи когось втрачає, бо і щось, і когось, це дуже часто це і може бути ціль життя, чи от вони були хто? Вони були учні, ті, що були з людьми. Втративши очільника, вони наражалися ще й на переслідування.
від інших. Відповідно, хто вони? Вони нічого не роблять, така депресія. А Ісус каже, я вас посилаю. Тобто Він дає їм цю надію, дає, що ви у мене найняті на роботу, ви мої працівники і надальше. Сказавши це, дихнув на них і каже, прийміть Духа Святого. Кому відпустите гріхи, відпустяться їм, кому ж затримаєте, затримуються. На основі цього стиха Свята Церква встановила тайну сповіді, де священникам надається влада відпускати гріхи людям, і навіть деколи можна затримати гріхи, якщо людина не кається чи сповідається постійно з одного і того самого гріха і не має постанови поправи. Отже, маємо Ісуса, який приходить повз стіни, повз мури, стає посередині, говорить мир вам, доказує, що це Він, знов дає мир і дає завдання. Це така, я би сказав, любляча поведінка Бога до нас, що Він є нашим татом, і Він хоче, щоб ми не плакали, не сиділи, а постійно працювали на Царство Боже. А чому треба працювати на Царство Боже? Я не вживаю слово «мусимо працювати». Чому треба працювати на Царство Боже? Ваше.
Щоб самим бути в царстві.
Щоб самим бути в Царстві?
Казав, що є життя вічне.
Заради себе, заради життя вічного. Тобто, мені здається, так само, коли людина живе цим царством, вона хоче цим ділитися. Наприклад, пані Анастасія нас має дар до муки і з водою, і спекла артос. І ми всією парафією сьогодні будемо їсти цей артос. Тобто вона поділилася цим даром. Інші люди так само діляться дарами, пасочками, ще щось. Тобто вони хочуть що поділитися цією радістю. Того, кого ви вітаєте з днем народження, що ви від нього отримуєте? Якісь гостинці, за стіл запросить, хоче розділити цю радість. То він вас нагодовує солодощами, так якби не загодовує, але дає відчути, що в моїй присутності ви будете повні благодаті. І це якраз дає нам сьогодні, ще раз нагадує нам Євангеліє, що Ісус є наш тато, Він завжди зі своїми дітьми, радо приходить, дає завдання для того, щоб вони теж були щасливими і що робили? Ощасливлювали інших. Тобто, що я хотів якби ще раз повторити, то, що ви знаєте, хтось вам сказав про Бога, і ви сьогодні сидите тут щасливі.
Попри те, що можуть бути угнітіння якихось цих справ земних, чи зі здоров'ям, чи фінансові, чи війни навіть, але поза тим ви знаєте, що ви є в безпеці, духовній безпеці. І так само ви є, і отже хтось, а хтось не є. І наше завдання ділитися, власне, цим станом і показати причини чи наслідки відносин з Богом і розказувати про Бога. Та ще раз якби нагадую, щоб нести надію тим, які втратили надію. У нас зараз дуже багато втоми, втраченої надії, і точно десь ближні наші потребують цього, хоча б щоб в нас побачити, що ми маємо вже надію, попри те, що, здається, вже життя закінчується, можливо, чи депресія, чи немає що робити. Я так вже відволічуся, мені так сподобався цей приклад наших знайомих. Зараз є час війни. Чи варто в час війни будувати, копати басейн, як думаєте?
Ну, конечно.
Ну, звичайно, пані Тетяна, ви, бачу, в партії не опозиційній. Насправді, ну, не можемо ми тут, стоячи без них, судити, тільки своїми роздумами поділюся, що на перший погляд, ну, здається, нема актуальніших потреб, та? Як басейн купати. Ну, якщо глянути в історію цих людей, то насправді,
Ну, смотря для чого цей басейн.
для купання.
А, якщо для води, для пиття, то потрібно.
Я вибачаюсь. Ні-ні, це для купання, ниряння, отак, прыжки в воду, для розваги, для розваги.
А, ну, я рахую, що ні. Рахую, що ні.
Ви вважаєте, що ні. Отже, насправді люди заможні, багаті і дуже багато роблять для країни, для оточуючих. Навіть взяли собі дітей сиротинця. Як взяли дітей, мені дуже подобається ця історія, вирішили зробити добре діло, і дядько Олег запросив всіх в Макдональдс. Весь сиротинець був запрошений в Макдональдс і беріть все, що хочете. Він за все платить. І в цьому всьому лементі дітей він побачив одну дівчинку, яка йому заімпонувала, і він захотів нею опікуватися, взяв чи під опіку, чи усиновив, я вже там не є важливо. Але в неї був ще братик, тому вони взяли двох дітей сиротинця і їх ведуть по житті, інвестують, попри те, що в них є рідна дочка вже старша, вчиться за кордоном. Тобто вони мають поля, мають комбайни, мають багато людей, зарплати всі виплачені, попри те, що вони купляли зерно по 2 гривні, а продали через Польщу по гривні, вони в мінусах.
Ось. В Запоріжжі постійно є прильоти. І мене після цього тренінгу по роботі з військовими така якась свідомість стала, що людина має право собі якось своїм способом заглушувати стрес. І для мене чисто, так, якби, якщо б мене парафіянка взяла, просила: отче, благословіть мене на купання басейну, я би дозволив. Бо цим вона заспокоїться, вона розуміє, що щось робить грандіозне, велике, і мріє. Мріє, що буде радість, буде веселий сміх біля води, буде, не знаю, коктейлі, буде якісь там діти будуть скакати, буде радість, буде хлюпотіння, буде міні-рай. І хоча б в них на сусідній вулиці був прильот в той день, коли ми були в парку, 4 прильоти було неподалік них, і було і в них, каже, дуже гучно, але вони будують цей басейн. Для мене це таке якби середовище тої надії, що все буде добре. Якщо я роблю цей басейн, значить я вірю, що сюди війна не прийде, що буде мир, і я хочу цей кусочок штучної радості, бо це штучно, вода це не є рай, так? Але таку розвагу зробити. І тим більше ми запитали, на що ви це робите, вони сказали, мають якийсь проект, мають якусь ціль розвитку цього басейну. Це не тільки, що вони для себе, для двох людей на старість вирішили два пенсіонери в лапках, хоча вони до пенсіонерів точно не належать, поплавати собі там, та в багаті, радості, золоті цепочки чи ще щось, ланцюжки. Ось це є як і психологічна надія, так і, по-друге, вони хочуть тим служити ближнім. Так чи інакше, людина отримує надію. І такий приклад надії ми бачимо, ну, можна сказати, в світських людей. Вони мої, я їх позиціоную як світських людей. Йдемо про Тому, Тома. Чи не йдемо вже сьогодні про Тому? Вам вистачить? Хочете ще про Тому? Ну добре. Це був тільки вступ. Отже, є Тома, який не був з ними, коли прийшов Ісус. Інші його учні сказали, ми бачили Господа. Тобто в цей момент, де був Ісус, не було Томи. Ну і чоловік, ну що ви, друзі, мені будете розказувати? І як не побачу на його руках ран від цвяхів і не вкладу мого пальця в місце, де були цвяхи, і коли руки мої не вкладу в його бік, не повірю. Що ви відчуваєте, коли читаєте про такого Тому? Які у вас асоціації, почуття про нього? Можете осудити, не бійтеся. Вся церква його осудить.
Нормальна реакція людини,
Нормальна реакція чоловіка. Так, ще яка?
Не Це той, що не повірив.
Та, той, що не повірив.
Ну, бо сам він ще не мало працював над своїм тілом, щоб працювати над душею.
Він не побачив, не
Тіло його ще мало працювало.
Добре, звинувачуємо, що він мало працював над своїм тілом, і душа не доросла до того рівня, щоб це зрозуміти ще. Не було впевненості. І мені здається, насправді, якби в більшості, не кажу, що церква осуджує, але вона більше його, цю ситуацію описує як негативну, бо він є невіруючий Тома. Ісус не картає його, хоча вказує йому певну річ, що йому треба покращити. Я його не хвалю, але я його розумію, чому він так само відповів. Тому що він фізично не бачив, і він настільки логіст, що ви мені розказуєте, поки я сам не перевірю. Так? Тому це така людина, яка дотична до віри, але дуже хоче знаків. І що Ісус робить? По 8 днях учні його знову були в домі, і Тома був з ними. Увіходить Ісус, а двері були замкнені, і стає посередині і каже: «Мир вам». Тобто знову це епічне появлення таке. Потім каже до Томи, зразу каже, не питає, не доказує, вклади твій палець сюди і глянь на мої руки, і простягни твою руку, і вклади її у мій бік. І не будь невіруючий, але віруючий. Мені сподобалося, що Ісус, ну, як би я відповів, Томо, Томо, ти скільки років зі мною і ти не повірив, та во я, ну, слухай, ну ти реально мене розчарував. Ну міг відповісти так Ісус. Він не принижує оці почуття Томи, а просто зразу каже, хочеш вкласти – вкладай. Хочеш перевірити – будь ласка. А просто не будь невіруючий, але віруючий. Тобто краще бути зразу віруючим, ніж таким, як в тебе є стиль мислення. Що пише Тома, вклав пальці, помацав все, та, ні. Тома відповів і сказав до нього: Господь мій і Бог мій. Тому Господь зі своєю любов'ю приходить сьогодні до Томи, до його таких рис характеру, ну таких, скажімо, повільніших, вказує, що він не був невіруючий, але був віруючий, але, я би сказав так, потурає цьому, бо дозволяє вкласти руки. Він не вкладає Тома, звісно. На деяких іконах намальовано, що образах, не іконах, що Тома вкладає руки. Ні, тут не написано, що він вклав, пересвідчувався, але він дозволяє, людина забажала саме ці речі зробити, а Ісус це знає і показує, що ти про мене говорив, що ти хотів мене якби дослідити мої рани, і цього вже було достатньо. Тобто Він показав потаємні думки Томи, і цього для Томи вже було достатньо, щоб він сказав: Господь мій і Бог мій.
Каже Ісус йому, тому що ти бачив мене вірою, щасливі ті, які не бачили і увірували. Отже, Господь нас фактично називає сьогодні щасливими. Бо ви ніхто не бачили вживу Господа. Та дайте не робити. Ми його напряму не чули голосу і слова мир вам. Він серед нас в кімнаті не стояв явно, але ми віримо, тому що ми знаємо, що Він приходить до середини нашого серця. І це слово мир вам Він дає нам відчути. Бо якби ми не відчували Божого миру, ми би зараз сьогодні не прийшли сюди його тут шукати, в цьому храмі. В цій спільноті святих, тобто серед однодумців, християн, парафіян, ми би далі шукали мир де? В басейнах, коктейлях, дискотеках, в замінниках щастя. Але насправді Господь дає нам цей мир, тому що Він є найкращий тато. Отже, вся суть, яку я сьогодні хотів би нагадати нам, то що ви знаєте, що Господь є наш татусь, Він завжди є з нами, Він нас любить, і Він зразу до своїх діток приходить, потішає їх, дає їм роботу, показує, що вони є важливі, що вони є потрібні, що вони мають місію кого? Кого мають місію? Як мене послав Отець, так я вас посилаю. Фактично це місія Отця. Трошечки я вас розсуджу. Але Господь показує, що Він дає цей мир і дає цю благодать. То я вам сьогодні ще раз хотів показати характер нашого Батька, Бога Отця, Ісуса, другу особу Божу, який дієво нас спас і після свого Воскресіння далі щось робить. Тобто далі робить щось для підтримки, потішення своїх учнів. І навіть забаганок Томи він виконує це все для того, щоб дітки побачили, що татко їх не обманув, татко їх не кинув, а він є далі з ними. Тож дякую тобі, Боже, що ти постійно є з нами, що ти нам нагадуєш про свою присутність тихим голосом. Ти часто є не тільки серед кімнати чи серед машини, деколи, коли ми їдемо, чи серед нашої праці, ти є в нашому серці. Ми твої діти, ми тебе носимо, ми є не сироти, ми знаємо, що ти нас ніколи не лишаєш, як і не лишив сьогодні учнів, а завжди є з нами. Вибач, коли ми забували це через великий вплив диявола, через земні речі, коли навалювалися на нас усі ці проблеми, негаразди, смутки, і ми деколи думали, що ти не є з нами. Тому просимо вибачення Тебе, Господи, і просимо, щоб Ти завжди був з нами і надальше, хоча Ти є з нами, але щоб ми якомога частіше це відчували. І відганяй від нас всі атаки сатани, які буде нам насіювати якісь сумніви, розказувати, що ми покинуті, що нічого не зміниться, що все погано. А Ти сьогодні прийшов і показав нам, як сильно Ти нас любиш, навіть з нашими забаганками. І повір, якщо ми ще більше щось будемо в Тебе вимагати, ти все це задовольниш. Тому дякую Тобі, Господи, за Твою велику любов, за Твоє велике серце до нас, людей, і за те, що Ти нас спас і дав нам місію. А ми, чуючи цю відповідальність, хочемо цю радість ширити в своїх сім'ях, серед своїх ближніх і всіх, хто буде потребувати чути це, що Христос воскрес. Воістину воскрес!